Уряд звинувачує майданівців у загостренні кризи, зриві бюджетного процесу, відтоку інвестицій, можливому падінні гривні. Правду кажучи, в усьому звинувачує, в усіх економічних негараздах. Експерти ж стверджують, що за останні три тижні, саме стільки триває Євромайдан, жодних суттєвих змін у роботі виконавчої владної гілки не сталося. Наталя Набокова про вплив вулиці на статистику із готівкою.
Майдан стоїть, лічильник держборгу біжить. У національний страйк протест так і не переріс. Передусім тут можна почути західноукраїнський діалект. А це фактично означає, на економіку народний протест впливає опосередковано. Головний промисловий сектор у східних регіонах, і там працюють. Однак ширяться чутки. За кілька тижнів мітинг підштовхнув країну до економічної прірви.
Ну, перше, це інформаційний привід для того, щоб перекласти відповідальність. Тому це дає привід і керівництву уряду казати: бачите, що у нас відбувається, мітингувальники не дають нам працювати.
Мовляв, саме через дії маніфестантів затримка соцвиплати і прийняття бюджету на наступний рік. Народний бунт відлякує інвесторів і провокує ажіотаж на валютному ринку.
Изменение курса приведет к реальной потере покупательной способности. А мы сейчас не можем себе допустить, потому что основа сейчас развития Украины и поддержания стабильности на Украине, на Украине – это развитие внутреннего рынка.
На тлі Майдану вже обвалилися цінні папери та акції українських компаній на біржах. Брокерів нібито лякають не самі народні протести, а невизначеність зовнішньополітичного курсу країни.
І європейські, і американці, вони хочуть використати момент, заробити десять відсотків в валюті, в доларах чи в євро за рік. Це і прекрасний заробіток. Ви не заробите це на цінних паперах стабільних країн.
Борговий зашморг на шиї України затягнувся до критичної межі. На підтримку курсу гривні, за оцінками ен бе у, потрібно в найближчі місяці два з половиною мільярди доларів і ще десять на виплату зовнішніх боргів. Утримати вітчизняну економіку на плаву могли б позики, але давати Україні кредити ніхто не поспішає. Ні Європа, ні Росія, ні навіть Китай. Наталя Набокова, Ольга Мальчевська. Новини два плюс два.